Вже давненько відео не було. Такий сижу, коротше, тут з цим акваріумом, погодував рибок. І такий думаю, що знімати. А потім думаю, то людям. От мені би було, наприклад, все інтересно. От як молінезії себе поводять, барбуси, поцілункові гурамі десь там в тумані. От, яйця артемії, травник один, травник другий там. От, меченосці, матки тут сидять. Ну тут теж, тут я тримаю таких більше маточне поголов'я, а тут вже мальок їхній, а тут ящик і матки. Давайте я вам покажу. Де там світло у нас? О, тут сидять матки. Вони, ну, тобто я зробив такий ящик з сіткою. Вони родили малька, мальочок впав туди. От, і я потім вибираю малька, вибираю сюди ці більші 40 літрів, да. І мальочки я вже сюди вибираю. От, тут крокодили. Ну, це самчик такий. І тут ще є такий парусний. Де він є такий красивий, не цей. Він такий прям накачаний, такий качок. Зараз якщо десь знайду. Так. От, гураміки в нас ще. Мені вдалося цих гураміків взяти такі по нормальній ціні, вже дорослих. І, напевно, не дам на продаж, буду сам садити їх на яйця, хай нерестяться. Я думаю, що парочки я тут підберу. От. Равлики в кожному акваріумі. Мушу перегодовувати завжди. От, щоб мали равлики, що поїсти, бо я маю замовлення наразі на равликів. От вони і там, і там, і там. Вони і всюди. От. Барбусів я собі залишив. Барбусів ну, мутантів цих. От, і хочу їх. Що воно не фокусується. От, і хочу собі їх розводити вже сам. Там не дуже складно. От, соміки тут ще є. Штерба. Ну тут десь самка молінезії вже ніяк не розродиться. До речі, я вже не знаю, як їх самок. Ця вже сидить. Ну, ця вже сидить тиждень. Ця сидить трошки менше тижня. От, тут теж самочка. Не знаю, видно, не видно.
От. Ще є алофоруси. Там алофорус, чи як він називається, забув вже. Хробачок. Ну, ці вже ніби люди замовили. То хроміс красень вже буде їхати разом з малавійськими цихлідами. Вже будуть їхати від нас, ну, їх трохи забагато. Жируть як крокодили, так корму йде, що капець. От, тут у нас десь 300 плюс гупій. От, я вирішив, що вони будуть так же само тут рожати. Десь там ще мальочок плаває, там видно мальочок десь. Так, і я не забираю малька, я вирішив, хай вже там сидять. От, ну там внизу ще скалярики. І тут ще один травник, ще одна живородка. Ну тут більше вже малька, тут його дуже багато було. Не знаю, чи живий він. Надіюсь, що не посідали. Разом з тою капустою. От. І хелени. Я що тут розвожу хелени, нічого сюди більше не пускав, ніяких равликів, тільки хелени. Сомики штерба. Штерба і, по-моєму, що тут ще є панда. Будемо їх садити теж на яйця. Що тут Даню? Ну, Даню я взяв такі взагалі, їх там, вони ледве-ледве їх було видно в тому акваріумі. От, вони поки, слава Богу, ні одна не впала. Тернеції то теж закупочна була. Не знаю, десь штук 5, напевно, впало, більше ні. Ну і сом, слава Богу, теж ні один. Платідораси ні один не пішов. От що я не знаю, що мені з цими золотими рибками зараз. От золоті рибки. Тут є без луски, там після лікування, вони там, ну, коротше, їм важко було в житті. Є ті, що без ока. До речі, очі їм повиїдали, це ми їх на базар брали. От, і цихлозома чорнополоса там. Вона, коротше, їм очі повибирала. І не знаю, ну є отакі ось слабенькі, ну тобто не продажна риба, і напевно, що, скоріше за все, що я віддам їх на корм піранням. Можливо, навіть ролик знімлю. Ну я не маю куди їх діти більше, вони акваріум займають. Соми перевертиші ці. Так, що ще?
О, півники. Півники — це особливий треш. Тільки витягуєш синьки, все. Півник вже вверх ногами. От, а так поки в банках живуть, в акваріумі не хочуть. Так, що у нас ще? А, у нас ще є. Ну, ці вже більше до не цихлозома чорнополоса, це вже більше папуги. От вона така дута. От у них мальочок тут є. Оцього мальочка будемо піднімати, тримати собі. От. Так. Тут у нас. Давайте я світло включу. Це все базарний варіант. Це все йде на базар. Молінезії оптом віддаю по 12. От, а так продаємо по 30, по 40 гривень. Такі вони. От, щось дивлюся, равлики. От равлики чомусь Маріза, вони щось не дуже. Чи то в них зараз такий період, що вони не хочуть. Ну, ікру вони ставлять, але толку з тої ікри взагалі немає. Вона дуже слабенько йде. Там, якщо, наприклад, зі 100, щоб 10 малих вилізло, це максимум буде. <coughs> Ну, якось так, думаю, ну, треба якось канал підтримати, думаю, треба щось виставити, відео якесь. Ну, ви напишіть взагалі хоча б в яку сторону рухати, що інтересно. Фільтрація, там, тести води, равлики, там, розмноження, там ще щось, ще щось, температури і так далі. Можливо, комусь буде щось інтересно, то я можу, хоча б, щоб я знав, хоча б в якому напрямку мені рухатися. Бо з рибками, ну, з караваном мені от ще якось легше. Ми там поїхали десь в подорож, там зняли рибалку, туди-сюди. То якось легше. А з рибками тут не вгадаєш, в якому напрямку. Так що, шановне панство, маленька подобаєчка там, підписочка. І там маленький комент напишіть щось, що буде інтересно, що би ви хотіли бачити. Дякую. Слава Україні!